Всім доброго денечка. Накидало у нас сніжку. Красота. Ходю оце. Думаю, треба трошки відкидати, тому що зараз розтає, а до вечора може початися морозець, там передають на найближчі дні мороз, щоб не було тут ковзанки. То зараз з вами поспілкуюся. Та, по крайній мірі, хоч тропинки попрокидаю і з порогів теж змету. Не виходив я пару тижнів в ефір, чесно кажучи, наступив якийсь переломний момент. Дуже багато було всяких подій у цьому році, багато роботи, починаючи з того, що побудували ми з Анною Андріївною тепличку, посадили її двічі. Будівництво, ремонти, всякі такі діла були. І, як ви знаєте, вже восени, в верес... в кінці вересня нам довелося збирати речі і передвигатися більш безпечну, на більш безпечну територію. Не так давно те місце, де ми проживаємо, був прильот каба. Не в саме в те місце, а поряд, недалеко від нашого будинку. Там повилітали вікна, повідкривались двері, де, де могли. Таких прям руйнувань, слава Богу, немає, але вже там на сьогоднішній день просто зайти і проживати вже не вийде. Я вже мовчу про те, що на сьогодні там дуже небезпечно. І всі ці події якось одна за другою трошки мене вибили, як то кажуть, з колії. Звісно, це не виправдання, працювати треба, роботку ми робимо. Не так, не так багато, не так швидко, як хотілося, але працюємо. Вже я, чесно кажучи, созрів до того, щоб, е, щоб купити дров, тому що цей весь процес підготовки, рубання, пиляння займає геть дуже багато часу, то е, подумав вже купити метровок і метров, ну, купити метровок, напилять, і щоб хоча б десь якісь пару тижнів чи місяць не повертатися до цього питання. Тому що хочеться займатися другою роботою. Як ви розумієте, воно просто-напросто приїдається. Я не можу сказати, що я там прям заморився. Ні, я не заморився це робити. Це в мене як фізкультура, але вона займає деякий час. Тож повернемося до того, що переїхали ми. Переїхали ми спочатку в один будинок, потім е, знайшли ж цей будинок, в якому ми зараз. Вже цей весь процес ми вам висвітлювали, показували, але хочу просто поділитися. Я розверну камеру, покажу вам нашу гарну кукурузу і буду з вами спілкуватися.
Рука втомлюється. Значить, оце в нас, до речі, отака кукуруза. Ніяк її минулі хазяї не приберуть, то покажу вам, яка вона красива. І будемо потихеньку, правда, пройдемося ще туди. А, значить, ейфорія закінчилася і настала сувора реальність. Реальність полягає в тому, що багато всього треба починати з нуля, багато потрібно вкладень. Ми там на протязі трьох років поступово, поступово все робили, поступово наживали, а тут ми повернулися до того, з чого починали. А будинок ми цей придбали. Будинок цей ми придбали. Зайняло це дуже багато часу, я про це не говорив, я е, тільки в коментарях казав, що ми в процесі. Декілька тижнів тому ми е, заключили, уклали угоду, і тепер цей будинок належить нам. Що я можу сказати? Дуже сильно, попри те, що у нас зараз в країні війна, люди гинуть, майно має переходити в спадщину до родичів, дуже багато проблем з переоформленням. Будинок ми оформляли. Саме, саме багато зайняло моментів, нотаріальні питання, довіреності і так далі. Дуже сильна, сильна велика бюрократична машина. І це все, мені здається, це все робиться не для того, щоб людям було легше і швидше в спрощеній формі набути право власності на майно. Якщо ви дуже давно не перевіряли себе в електронних реєстрах, то, будь ласка, загляньте, подивіться, чи правильно вказані ваше прізвище, ім'я по батькові, дата народження, прописка. Тому що я ще на минулому місці роботи стикався з тією проблемою, що люди не могли отримати бронювання через те, що хтось там, наприклад, в Т Ц К чи в якихось органах, коли переносив з паперових документів в електронну базу, допустив дуже багато помилок. І, як показує практика, <laughs> на сьогоднішній день ваші паперові документи, це тільки вони ваші, і ніхто, ніхто на них не звертає, на жаль, увагу. Так, це документ, який завіряє Е, от, наприклад, як е, вийшло у моїх батьків, коли почали займатися оформленням, виявилося, що моєму батькові е, допустили помилку е, в прізвищі і в даті народження, щоб ви неправильне число і неправильну букву одну вставили. І через це е, не можна було укласти угоду по купівлі-продажу будинку. Довелося давати запит в РАЦС е, в Дніпропетровській області. РАЦС виїхав е, з свого постійного місця дислокації через війну, і, відповідно, е, мама не могла оформити на себе будинок і не могла навіть укласти договір куплі-продажу. І до сих пір відповіді немає, щоб ви розуміли. Дуже-дуже багато камней преткновення в процесі оформлення документів. Тому це забрало певний час. Але ми не стоїмо на місці. Ми думаємо і плануємо, рухаємося в тому направленні, щоб розвиватися і приживатися в цьому місці. Батьки теж знаходяться в не зовсім безпечному місці, але вони хочуть і вірять в те, що все буде добре і їхати нікуди не доведеться. А нам тут уже сподобалось, і ми звідси їхати нікуди не хочемо. За два, майже за три місяці Анічка тут знайшла роботу, вже успіла себе проявити як гарний спеціаліст, стоматолог, займається в частності лікуванням зубів у дітей. У неї це, слава Богу, добре виходить. Плюс, помимо тих основних направлень, там, терапії, ортопедії, їй запропонували освоїти ще і ортодонтію. Це тобто вирівнювання зубів, встановлення брекетів. Ото так. Я полюбив за цей час це місце. Тут багато сприятливих умов для того, щоб я міг займатися саме тим, чим я люблю. Це вирощувати городину, ставити теплички.
Купила Аня таку ведешку. Ну, не ведешку. Ведешка версії Аврори, отака В сорок. Бо я все забуваю і забуваю, треба побризкати. Побризкати, а тоді ще й помазати. Помазати наші петлі. Подивимось, работає воно чи ні. І це зараз теж сюди. І оце теж. Зараз цією штукою, а тоді масличком. Не знаю, яке воно. Ну, ці петлі мазані чимсь давно. Але ми їх для... Ну, запах геть не ведешки. Щось непонятне таке. Звісно, якби зняти і намастити солідолом, було б ідеально, але, солід... але зняти такі ворота самому мені не вийде. Тому, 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 тому цією штучкою побризкали. Зараз знайду масличка і побризкаю. Так, лопату заберу. Откидав, щоб ворота відкрилися, бо вдруг завтра буде зранку морозець, щоб можна було відкрити нормально ворота. І откидав біля хати, там, де найчастіше ходимо, між хатою і кухнею. Откидав, вже буде трошки легше. Ну, воно, в принципі, розтає. Рішив сильно там не, не вдаватися, як то кажуть, подробності не хочу багато кидати. Так, це наш кайбошик спеціальний, спеціальний для мого інвентаря всякого. Що за це время, поки ми з вами не бачились, та пилка в мене вмерла окончательно, я не пам'ятаю, розказував чи ні. В общем, там щось обірвало привод. Ну, це якби не проблема, але вона постійно глухне, не держить холостий, працює. То вона реве ревом, то вона не держить холостий, в общем, не знаю. То як я отработочки туди в бак капнув, вроді помив, трошки вона поработала і почались приколи. А ще там постійно умирає свічка. Я думаю, що там щось із зажиганням. Через те я її відложив.
І от відремонтував, е, не відремонтував, а віддав у ремонт саме цього провіреного старого доброго гудлака. Я ним перепиляв свого часу таку купу дров, просто вам не передать словами. Вона в нас пиляла по п'ять, по шість прицепів дров тракторних за місяць зимовий. Ми їздили, тоді була така можливість взяти сто метрів е, посадки і розчищати її сушняк, молодник. Ми цим і займалися там у батьків. Е, Пішов і не дорозказував. Е, Що з нею було? Е, Купив я новий карбюратор на неї, бо той щось не працював на цій пилці. Поставив, воно не закачує. Віддав дядькові в ремонт. Дядько щось там майстрував, майстрував. І теж тим карбюратором не склалося. То поставили новий карбюратор, тоді замінили пружину. Коротше, замінили новий карбюратор і ще там сальники, пружину поміняли. Отут, де цей барабан, поміняли пружину. І що у мене ще я прозівав, це не працює, а цей екстрений тормоз цепі. То поки я так акуратненько пиляю, треба буде поїхати на ринок і прикупити нову кришку, тому що не знаю я, як це відпро... полагодить. Просто замінимо, там ціна питання двісті гривень, і все, і буде ця пилка. Ну, вона вже пиляє, наточив цеп. Це мені батько передав цепок, до неї він був такий. Він новий, тільки він був дуже затуплений, я його переточив заново. І пилочка, в принципі, працює. Оце вугілля, оце вугілля геть не гоже. Геть. Воно наче таке, як похоже на курне. Не горить воно нічого.
Це ось у мене прикидані дровця. Вчора, вчора вечором натягав, ще не пиляв. Така тут купка невеличка. У товариша взяв отакий прицеп, ще, мабуть, з місяць назад. Думав, скосять кукурузу і можна буде по городу їздити, витягувати оте трухле дерево і возити мотоблоком. Але кукурузу так ніхто й не скосив, відповідно, тягаю потрошку, а об'їжджати, ну, в общем, я не хочу сильно їздити ніде. Що в нас тут? Змін особливо ніяких нема. До речі, я там анонсував, що будуть глобальні зміни, ну, може не глобальні, а що будуть зміни саме по цій території. Оцю діляночку я, в принципі, прибрав. Для чого це робилось? Так як уже це все відмінилося, я вам, в принципі, розкажу про евакуацію деякої техніки, щось, щоб зберегти. Але тато передумав, спочатку він так щось загорівся, подумав, а тоді в якийсь момент передумав, каже, як буде, так і буде. Але так як батько прийняв рішення нічого не вивозити, то я, звісно, тут цю роботу і призупинив. Не хочу сильно випилювати, не люблю, як до мене хтось заглядає у двір, а там дорога трошки далі, за, за сусідом, там іде дорога. Не хочу, щоб з тої дороги було сильно видно, чим я тут займаюся. Тому вирішив поки що цей чагарничок не прибирати, раз таке діло. Але там в подальшому, звісно, ми його а, приберемо. Гілки планую поступово випалювати у теплички. Не спилюю їх поки що, просто для того, щоб воно не, не було тут кучі, яка буде лежати. Так воно собі стоїть, продувається і все. Були готові замовити дрова, але до кінця цього року вже дрова возити ніхто не буде. Ми телефонували ще днів чотири-п'ять тому. Машина у нас, я не знаю, скільки в газон кубів вміщається, десять п'ятсот. Але возять вони без оцього кабанчика. У нас сніжочок опять пішов. Вщерть по борта виходить десять п'ятсот машина. Тож ми чекаємо вже настання нового року і дрова ми все-таки замовимо. Замовимо, тому що Тому що те, що я тягаю, там трухляк, той, що на землі лежить, він тепла так багато, в принципі, не дає. Е, гілочки вигорають, їх іде. Е, самий гілочок я спалюю, в мене там бананка. Е, і з банан в мене виходить десь я три-чотири бананки спалюю самих гілочок, таких плотненько навантажених. І потім уже переходжу на крупніші дрова, щоб хоч трошки е, рідше ходити підкидати. Зима потихеньку йде, йде день за днем, ми переживаємо її, тому, я думаю, справимось. Ще е, теж уже побалакали, посовітувалися, вирішили спиляти оту грушу, за яку я вам часто згадую. Зараз на неї оця, що біля кухні груша. А, Позвонив я до оцих людей, які лазять високо, там уміють це все діло робити. Але теж перед Новим роком у всіх е, купа справ. Коротше, пізно я проснувся, як то кажуть. Тому виживаємо, справляємося власними, власними силами. Отак. Тому з приводу контента сказав, залишайте свої поради, напишіть, скільки коштує машина метровок дров у вас а, в тому регіоні, де ви проживаєте. І не забувайте підписуватися, не забувайте а, коментувати і лайкати це відео, якщо воно вам сподобалося. Ми продовжуємо займатися домашніми справами. Зараз такий період перед, передноворічний, відпочиваємо. Більшість е, приводимо думки до ладу, плануємо майбутнє, що ми будемо робити, вибудовуємо стратегію, як правильніше діяти в умовах е, обмежених ресурсів. Е, До речі, ще е, хочу провести стрім на Ютубі. Е, Не знаю, анонсувати, не анонсувати, тому що це все так, спонтанно. Тому, якщо побачите мене в ефірі, будь ласка, заходьте, е, долучайтеся, поспілкуємося в більш-менш живому форматі. На сьогодні таке в нас невеличке відео. Повертаємося, приводимо думки до ладу, продовжуємо жити, радіти життю, радіти тому, що у нас, слава Богу, ми в безпеці, у нас все добре. І вам того ж бажаю, цінуйте кожну мить, цінуйте життя, менше нервуйтесь, менше зліться. Розумію, що зараз такий важкий час, всі ми роздратовані тим, чим, тим, що відбувається навколо, але це не привід до того, щоб щоб тратити свою життєву енергію на щось негативне. Тому тільки позитив, тільки гарний настрій нам допоможуть рухатися далі в ці нелегкі часи. Всього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких.